Хто нині найбільше потребує допомоги? Думаєте, військові? Ні. Допомога потрібна податковій службі Волині. Принаймні, вони її отримують. Ось такий генератор стоїть на задньому дворі податківців і муляє очі мешканцям багатоповерхівки, яка знаходиться впритул до податкової. Це не простий генератор, а міні-електростанція, яка з огляду на розміри може освітити не одну таку будівлю. Але попри те, що податкова інспекція установа не бідна, цей генератор вони отримали на халяву, адже на ньому маркування, яке свідчить про те, що він заїхав в Україну як гуманітарний вантаж від шведів. На цей прилад першими звернули увагу сусіди податківців, мешканці багатоповерхівки під час судової полеміки щодо двору, на який претендує податкова інспекція. В судових документах йдеться про те, що податківці і так використовують прибудинкову територію у своїх цілях і вказали на те, що у користуванні опинився ось цей генератор, який насправді помаркований як гуманітарна допомога Україні від шведів. І дійсно так, коли ми прибули у двір, то побачили генераторний вагончик. Нам достеменно невідомо, скільки коштує ця міні-електростанція, але з огляду на розміри приладу, потужності у нього чималі. Подібні на ринку коштують від 5 до 18 мільйонів гривень. Ось тільки чому він опинився у податківців, невідомо. Адже саме це відомство зовсім не схоже на нужденну організацію. Тим паче, перебоїв зі світлом у нас зараз немає. Щоб дізнатися, яким чином гуманітарний генератор потрапив у користування податкової служби Волині, ми звернулися до них із запитом. Переписка тривала кілька тижнів, але відповіді на найголовніше запитання, які благодійники проспонсорували податкову інспекцію цим дороговартісним приладом, нам, звісно, не надали. Але тим не менше ми дізнаємося, що цей генератор насправді їм дістався не від благодійної місії, а в оренду за 1 гривню. З подивом ми дізнаємося, що ось цей генератор податківці орендують майже самі у себе, точніше у Волинського осередку Всеукраїнської профспілки працівників ДПС. Акт приймання передачі датується 9 жовтня цього року. Наявність такого генератора ми б могли пояснити тим, що немає світла, і тому він необхідний, бо ж як по-іншому рахувати податки громадян без електрики? Але ж світло зараз є. Між тим, саме цей генератор, мабуть, дуже пригодився б на таких територіях, де знищена інфраструктура і в такому приладі є потреба. Але він туди не поїде, бо він стоїть тут, біля податкової. Проте, напевно, якби у податківців була совість, генератор був би там, де його справді потребують. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Чоловік, дуже схожий на депутата Ковельської райради, у рейндж-ровері виїжджає з-під суду. Лише номер на цій машині, напевно, коштує 12 тисяч гривень. Віталія Власова нещодавно визнали винним у п'яному водінні. Так повважав місцевий суд. Про це писали у пресі. Але тепер депутат приїхав до Луцька оскаржувати постанову. Розказує, мовляв, того літнього вечора однопартієць попросив поїхати забрати його знайому зі святкування Дня медика.
Ми поїхали її забрали, коли поверталися назад, так як був день медика, знайома була медиком, запропонувала відсвяткувати.
А як то кажуть, чого бажає жінка, того хоче Бог. От вона, схоже, і захотіла продовжувати святкування у депутатському позашляховику.
Я подзвонив своєму знайомому, який зміг мене приїхати, який погодився приїхати нас розвести додому. Чекавши нього, надумавшись по тій адресі, по якій ми домовилися, ми почали вживати спиртні напої. Чекали на цього знайомого. До нас під'їхала поліція, стала спереду нас, підійшли перевірити документи, так як це була вже комендантська година. І запропонували пройти тест на драгер.
Захисник депутата каже, що чоловік не керував автівкою. Мовляв, машина стояла припаркована і усі дружно чекали тверезого водія, котрий би порозвозив святкувальників по домівках.
Ви заперечуєте, що він керував, так?
Ну, це свідки всі говорили, ваша честь, не тільки він, всі свідки, які перебували в автомобілі, і з відеоспостереження камер, які були у працівників поліції. Працівники поліції під'їхали до автомобіля, який стояв. <clears throat> Двигуни не були включені. Працівники поліції так само не говорили, що він керував транспортним засобом. І йшлася мова трошки зовсім про інакше, про те, що <clears throat> чому вони перебувають в автомобілі тоді, коли почалася комендантська година. І після того працівник поліції зажадав, щоб мій підзахисний пройшов тест на стан алкогольного сп'яніння.
Депутат спочатку відмовився, а потім поїхав з патрульними проходити перевірку у медзакладі. Алкоголь у його крові був. Про це йдеться у постанові суду. До того ж, як кажуть патрульні, машину з водієм виявили на проїжджій частині дороги, а не на парковці, котра була за кілька метрів.
На запитання поліцейського «Куди їдете?» Водій відповів «В Ковель, 5 хвилин запізнюємося». В подальшому, після виявлення поліцейським у водія ознак алкогольного сп'яніння, на запитання «Алкогольні напої вживали?» Особа 1 відповів «Не вживав». Упродовж безперервної фіксації події особа 1 жодного разу не заперечував факт керування транспортним засобом, не повідомляв про обставини, озвучені в судовому засіданні.
Більше того, зі слів поліції, навіть не обмовився патрульним, що за ним їде знайомий.
На відеофайлі зафіксовано, як після проходження особою 1 огляду на стан алкогольного сп'яніння поліцейський повідомив останньому про те, що він відсторонений від керування транспортним засобом. Запропонував йому знайти іншого водія, який забере його транспортний засіб з місця його зупинки. Разом з тим, особа 1 жодним чином не повідомив, що він вже раніше домовився з іншим водієм і очікував його приїзду.
В апеляції суддя вирішує, що треба дослідити відеозаписи з бодікамер патрульних. Засідання відкладають. Виправдають депутата чи ні, стане відомо вже у грудні. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Голова депутатської фракції «Батьківщина» у Луцькій міській раді Олександр Козлюк разом з депутатом розповіли громадськості, хто й навіщо блокує голосування фракції в міській раді за важливі питання для громади. Як пояснив Олександр Козлюк, все почалось від серпня цього року. Кажуть, тоді очільник обласної парторганізації Андрій Козюра зобов'язав фракцію йти до міського голови і вимагати лобіювання вирішення питання по його двох земельних ділянках на вулиці Глушець, 55 та на Ковельській, 17, яку в народі називають «Козюрине болото». Фракція відмовилась це робити. З тих пір, кажуть депутати, і почалось. Про засідання бюро парторганізації їх повідомляли таким чином, що вони фізично не встигали туди потрапити. А самі рішення бюро, які надходили ледь не за 10 хвилин до сесій, були не менш обурливими. Ними депутатам фактично зв'язували руки щодо голосування по земельним питанням. Згодом наступним рішенням бюро, яке було прийняте в вересні, заборонили голосувати по питаннях стосовно генпланів та комунальних стратегічних для міста підприємств, таких як «Луцьктепло».
Другий протокол 10-го місяця також, знову ж, не стосується тих чи інших питань, присутніх 5 членів, знову ж ті самі члени: Кузюра, Шумейко, Патіюк, Урбанович, знову відсутні. За півгодини говорить Чебелюк, яка не може фізично, як заступник міського голови, нівелюють повністю тим чи інших питаннях, а просто вказують, як треба робити, що робити, за що голосувати.
Тож виходить, за що голосуватимуть чи не голосуватимуть обранці громади, вирішувала не громада і навіть не самі депутати, а по суті четверо людей, які й приймали відповідні рішення на засіданнях бюро. Андрій Козюра, секретар засідання бюро пані Шумейко, член бюро Урбанович і нова очільниця міської парторганізації Людмила Патіюк.
Сьогодні наша голова, яка змінила Ірину Іванівну, місяців 3 назад, 31.08.23 року, склала тільки повноваження помічника депутата Наточій, яка сьогодні являється чинним депутатом Луцької міської ради Фракції свідомі.
Тим паче, кажуть депутати, їх змушували виконувати прийняті бюро рішення в ультимативній формі і часто з образами та погрозами. З власних джерел нам вдалося дістати аудіозапис однієї з таких розмов.
Звісно, що я розумію, що ви отримали її після рішення бюро, бо згадали, що ви мали це зробити. Без претензій, але рішення таке, яке воно є. І хай попробує хтось не проголосує так, як рішення бюро. Зразу кажу, розбиратись не буду.
Депутати кажуть, вихідка очільника парторганізації Андрія Козюри на сесії 29 листопада була для них останньою краплею. Адже для людського ока це ніби й гарна картинка, військовий прийшов відстоювати гроші на армію. Але вони, знаючи всі ці підводні камені, розуміли, що все криється в іншому.
Десь чи джерело оцих всіх проблем озвучив Олександр Євгенович, чи не озвучив, це стосувалося двох земельних ділянок, це на Глушець 55 і на Ковельській 17, які особисто Андрій Григорович пропонував, щоб ми фракцією пішли до міського голови і запропонували йому внести
Не запропонували, а вимагали від міського голови.
Я говорю легко, так, запропонували йому внести проекти рішень, розробити всі можливі рычаги для того, щоб внести це все проект рішення на сесію цю чи наступну сесію Луцької міської ради. На що ми, звісно, сказали, що ми цього, скажімо так, робити не будемо.
Депутатка Ірина Чебелюк додає, Андрій Козюра, як людина з юридичною освітою і колишній депутат Луцькради, а нині Volynьради, добре знає, що його пропозиція про виділення 1,5 мільярда для ЗСУ популістична, бо неможливо виділити з бюджету того, чого, по суті, немає.
Якщо розуміти видаткову частину, а Андрій Григорович точно розуміє, тому що він був депутатом Луцької міської ради, він є на сьогоднішній день депутатом обласної ради. Він це все дуже добре розуміє, і ми розцінюємо цей хід і те, що він прийшов з військовими, з якими він теж провів обговорення проекту цього рішення, яке було виключене, не включене в порядок денний. То ми вважаємо, що це все-таки популістично, тому що дуже легко сказати публічно, люди, депутати не виділили 1,5 мільярда, а треба зрозуміти, де їх взяти і чи це можливо.
Депутати з фракції кажуть, тепер вони очікують чого завгодно з боку керівництва обласної парторганізації. Впритул до того, що пан Козюра заради помсти за непокірність в лобіюванні його питань намагатиметься позбавити їх депутатських мандатів. Втім, вони звернулись до очільниці партії Юлії Тимошенко, аби вона звернула увагу на ситуацію, яка нині відбувається в партосередку, де заради особистих цілей однієї людини блокується робота і депутатські обов'язки цілої фракції.
Юлія Володимирівна, я хотів би, щоб ви вплинули на голову обласної організації, нас, як депутатів, обмежили в виконанні депутатських повноважень, З позавчорашніми залякуваннями щодо, якщо ви не зробите тих чи інших речей, і тут ви не будете голосувати, то я потім подивлюсь, я цитую його фразу, я потім подивлюсь, що я потім з ними буду робити. То вибачте, будь ласка, Андрій Григорович, ніхто дивитися не буде, і ви знаєте, при таких моментах нам тих депутатських повноважень не потрібно, якщо ми не можемо лобіювати своїх громадян і своїх людей, які нас обирали.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ось на таких автомобілях їздять медики Ківерцівської швидкої допомоги. Таких є 5, і до цього часу вони охоплювали, в принципі, громаду. Проте буквально цього місяця автопарк цієї установи мав би вирости до 30 машин, адже ще 25 швидких допомог щойно були закуплені за спрощеною процедурою торгів підприємства «Богдан Авто Луцьк». Сьогодні крайній термін поставки, тому ми сюди приїхали. Закупівлю здійснювало комунальне підприємство «Ківерцівський центр первинної медичної допомоги Ківерцівської міської ради. Провели дві закупівлі без конкурсної основи. Під час однієї купили 10 автомобілів за 13 мільйонів гривень, а під час другої – 15 автомобілів за 19 мільйонів 568 тисяч гривень. Всього витратили 32,5 мільйона гривень. Можемо тільки уявити, як зрадів би персонал швидкої, адже якби цей автопарк заїхав до установи, по машині, мабуть, мали б усі працівники, включно з прибиральницею. Але цих машин на подвір'ї комунального підприємства ніхто ніколи не бачив. Поспілкуватися з директором установи ми не змогли, бо він якраз перебував у медколеджі. А коли почув, що завітали журналісти, через секретарку передав, щоб його не чекали, бо він кудись там поїхав в рамках робочих обов'язків. А спитати про обновку, як виявляється, тут майже у нікого.
Ну, а ви взагалі чули, що така серйозна покупка у вас на 25 автомобілів?
Ну, ви почули і мою думку, і мою відповідь. Я медичний директор.
Тобто ви не знаєте чи знаєте? Ви мені скажіть конкретно.
Ну, звичайно, що раз ви приїхали, звичайно, що я знаю.
Тобто є ці машини?
Да, я чула. Чи де їх побачити зараз, я вам не можу сказати.
То взагалі сьогодні останній
Дівчата, значить, є для того засновник, будьте добрі, звертайтесь до нього.
А засновник хто?
Тут вам недалеко, 100 метрів. Міська рада, звичайно.
Ага, тобто до них по цих питаннях.
Так, звичайно, так.
Подивіться, сьогодні останній термін поставки, чи ви, можливо, їх раніше ці машини привозили, бо якби місце поставки якраз ваше подвір'я.
Не задавайте мені питання про машини. То я вам розказую. Ну, то дивіться, де машини, бачите, йдіть подивіться.
Ні, не бачила, на жаль.
Ну, власне. Тоді запитайте засновника, де машини, чому вони не тут.
Засновником комунального підприємства є Ківерцівська міська рада. Голова громади Олександр Ковальчук вже не раз влипав у скандали. То у нього виникало велике бажання побудувати у Ківерцях найкращий в Україні стадіон за 150 мільйонів гривень, але це не пройшло. Проти цієї прекрасної ідеї повстали мешканці громади, а особливо військові. То закупили джип для ківерцівської первинки, який передали у користування самому Ковальчуку. Очільник громади таку ситуацію пояснював тим, що первинці джип аж ніяк не потрібний, тому медики самі придумали віддати автомобіль йому.
Лікарня багато своїх автомобілів на початку війни віддала, ну, вилучили через військкомат, вилучили дастери на війну. Написали звернення на офіційне на обласну раду. Обласна рада виділила гроші в сумі 1,5 мільйона гривень і купили за ці гроші два автомобіля на первинку. Все. Одною зараз їжджу я згідно розпорядження. Це жодної копійки з бюджету громади.
І знову ж таки 25 автомобілів вирішили купити для цієї ж таки первинки. І знову халепа, по паперах машини їдуть, але повз, навіть не заїжджаючи на подвір'я. Ну от і власне, де поділися автомобілі, хочемо спитати в Олександра Ковальчука. Робочий ранок у розпалі добрих 2 години. На подвір'я Ківерцівської міської ради завертає джип Ковальчука, який передало КП Ківерцівський центр первинної медичної допомоги. Але, побачивши наш автомобіль, передумує працювати.
Почекай, я зараз перезвоню. Почекай, я перезвоню. Що? Що?
Добрий день.
Добрий день. Я Аверсу не даю коментарів.
Так ви можете давати, не давати. Ми вас питаємо по вашій громаді, по коштах, які...
Ну, то про що? У нас все добре. У нас коштів немає.
Почекайте, у вас коштів нема?
Нема. У нас забрали кошти всі.
А скажіть, будь ласка, а от ви два тендери провели на медичну допомогу.
Яких? Це обласні кошти.
25 машин купили.
А, да, то ми передали їх на Збройні Сили України. Це обласні кошти.
Почекайте, а як? Ви ж купили їх для обслуговування громади?
Правильно, потім до нас звернулися Збройні Сили України, щоб їх вилучили. Все.
Коли?
Подивіться документи, будете бачити.
Почекайте, таких мали тільки поставити до сьогоднішнього числа. Як їх вилучили?
Які їх місяць назад вже поставили. Ви що, жартуєте?
Так як цього місяця тільки тендер провели.
Дивіться, Аверс лайно. Все.
Почекайте, ви тільки тендер провели? Ей!
Який тендер? Вже ми місяць назад його віддали.
Тендер цього місяця проводили. 25 машин купили.
Минулого місяця.
В листопаді. Подивіться на документацію.
Подивіться, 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 будь ласка.
Подивіться на тендер.
Дивіться, дивіться, я вам покажу.
Дайте я вам покажу. От.
Аверс лайно.
Скажіть, будь ласка, документи покажіть, як ви їх передали.
Дивіться, Аверс лайно. Дивіться. Я нічого вам показувати не буду, я не проводив тендер. Це ви що, жартуєте чи що?
Як це ваша установа комунальна тендер проводила?
Ну то це не наша установа, це не наша установа. Все, і не їздіть сюди. Аверс лайно.
Скажіть, будь ласка, а ваша що ви робите?
Аверс лайно.
Ви мені руку притиснули.
Ну,
Ви нормальний?
Один з договорів по цій закупівлі підписаний 30 жовтня, а інший 14 листопада. Фактично поточного місяця, так як ми і казали. Все-таки повертаємося на комунальне підприємство, щоб з'ясувати, чи привозили сюди машини. Головний бухгалтер каже так і запевняє, що є акти прийому передачі, але вона теж не бачила цих автомобілів.
Я не знаю. Я взагалі в машинах, бо кажуть, яка машина? Біла. Отак і я. Я не розумію в марках машин.
Ну, але ж порахувати від 1 до 25.
Я не ходила, я вам ще раз кажу, я не ходила, не дивилася, не знаю.
Але ж ви розумієте, що відповідальність може лягти і на вас, якщо ви підписали на неіснуючі машини документи.
А чого на мене? У мене є бумага. Чи я ж не хожу кожен раз, витратили там резинку списали, ще що.
Бухгалтер розповідає, що згідно документів автомобілі передані на військову частину за запитом військових. У документі ми бачимо, що це пікапи і аж ніяк не спеціалізовані санітарно-транспортні автомобілі для перевезення хворих. Але навіть якщо заради військових хтось з Ківерцівської міської ради перевищив свої повноваження і купив на фронт новенькі пікапи під приводом швидких допомог для комунального закладу, думаємо, суспільство з радістю пробачить цій людині. Проте, якщо посадові особи Ківерцівської громади і справді такі жертовні, що заради батьківщини готові піти під кримінал, то вони ще й благородні і свої благородні вчинки старанно приховують. Цим подарунком для військових Олександр Ковальчук ніде не хвалився. Спочатку ми навіть подумали, що мова йде про ось ті пікапи, які роздавала адміністрація, адже їх теж 25. Але ж ні, ними вихвалялися ще 27 жовтня, за кілька тижнів до закупівлі. На жаль, у цей сюжет ми не вмістили усієї інформації, яку маємо з приводу цих машин. Тому решту історії ми розповімо згодом. Звертаємося до фронтовиків. Якщо ви отримали пікапи, вартість яких мінімум мільйон за кожен, і рятуєте за допомогою них державу, обов'язково попередьте наш телеканал, щоб ми мали змогу розвіяти усі сумніви навколо чесних людей.
Все, і не їздіть сюди.
Ваша Скажіть, будь ласка, а ваша що ви робите?
Avers лайно. Avers лайно.
Ви мені руку притиснули.
Ну,
Ви нормальний?
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Їх підозрюють, як то кажуть, у кришуванні незаконного видобутку бурштину на Рівненщині. Ось адвокат в коридорі суду дає чоловікам настанови, що і як говорити. У 2016-му один з фігурантів бурштинової справи був наглядачем в місцевому управлінні водного господарства, інший – депутатом сільради, третій – місцевим прикордонником, а четвертий – дубровицьким СБУшником. Про це йдеться у вироці. Тепер вони іменують себе військовими і, боронь Боже, показувати їх обличчя.
Зарічненський суд виправдав цю четвірку, і тепер справа опинилась у Волинському апеляційному. Що цікаво, прокурор не горить бажанням допитувати обвинувачених, а їх адвокати навіть проти дослідження доказів. Чого тоді зібрались усі дійові особи?
То я не наполягаю на допиті обвинувачення.
Ми заперечуємо щодо повторного дослідження доказів.
Слідчі були переконані, що водний наглядач нібито у 2016-му взяв 4 тисячі гривень, аби біля місцевого хутора, як то кажуть, закрити очі на підпільний видобуток бурштину. Далі нібито поніс таксу депутату сільради, той прикордоннику, а прикордонник наверх, співробітнику СБУ.
Налагодили механізм систематичного одержання від місцевих мешканців неправомірної вигоди за невжиття у межах своєї компетенції, передбачених законом заходів до викриття та припинення їх незаконної діяльності, пов'язаної із видобутком бурштину сирцю у прикордонній смузі з Республікою Білорусь на території Зарічненського району Рівненської області, а також повідомлення осіб, які займаються такою протиправною діяльністю, про заплановані заходи правоохоронних органів області, спрямовані на її викриття, документування та припинення.
Усі четверо обвинувачених, чи то вже виправданих, в суді виглядають дуже впевнено, посміхаються, хоча прокурор просить для них по 4 і 5 років ув'язнення. А чого б не посміятись, коли чуєш, що протокол негласних слідчих розшукових дій, де зафіксовано передачу грошей, втрачено.
Цей протокол пропав за невідомих обставин в суді, де йшла передача коштів легендованої особи моєму підзахисному.
Колишні колеги, які підтримували обвинувачення, які на сьогоднішній день вже звільнені з органів прокуратури, вони вказували про те, що було надано суду.
Як таке можливо, щоб у справі про бурштин та зник доказ?
Як так сталося, що був протокол і раптом його не стало?
Я вам тільки можу пояснити те, що я не підтримував особисто публічне обвинувачення в суді першої інстанції, тобто в Зарічненському районному суді, підтримали мої колеги. А як це могло статись, це якраз і питання не стільки до публічних обвинувачів, а до самого суду. Оскільки дійсно було об'єктивно встановлено, що прокурор при дослідженні доказів подавав їх суду, і це було все встановлено під технічний носій звукозапису судових засідань.
То куди ж цей протокол міг подітися із місцевого Зарічненського суду? Не виросли ж у нього ноги? Як чуємо, таємниче зникнення доказу ніхто, схоже, і не розслідував.
Якщо говорити про те, що ініціювати було стороною обвинувачення чи внесення відомостей там в єдиний реєстр досудових розслідувань, щоб Розслідувати кримінальне провадження, це теж в якійсь мірі могло розцінюватися як тиск на суд, оскільки на той час все-таки судовий розгляд тривав, ще вирок не був ухвалений, тим більше і не вступив в законну дію.
Тобто я правильно розумію, ніхто навіть не розслідував, де зник цей доказ?
Ну, на той час його, я кажу, неможливо було розслідувати.
А на цей час вже можна розслідувати, де зник такий вагомий доказ? Ну, як він міг зникнути в суді?
Ну, я думаю, що при ініціюванні, да, це можливо.
Ви так посміхалися, сміялися. Скажіть, може, вам щось відомо?
Без коментарів.
Захисник уже традиційно в подібних справах усе називає провокацією.
Чому провокація? Тому що легендована особа сама знайшла, це видно на звукозаписі від 4 числа, сама знайшла, сама дзвонила, сама набивала зустріч і сама просила організувати протиправні дії на предмет корупційних діянь з посадовими особами Зарічнянського району.
Місцевий суд повважав, що вина чоловіків при посадах не доведена, а от волинські судді апеляційну скаргу прокурора задовольняють частково. Вирок Зарічненського суду скасовують і повертають справу на повторний розгляд. Схоже, назад у Зарічне. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На кону довічне ув'язнення у справі про замовне вбивство. Саме на такому покаранні наполягають прокурори та донька загиблого. Фігурантам резонансної справи присудили не менше 10 років за ґратами. Усі сторони подали апеляцію. Засуджені запевняють, що вони не винні, раніше були проти відеозйомки, а от в апеляції перестали заперечувати. Збираються на засідання, але вкотре відкладають. Цього разу захворів адвокат. Суддя, схоже, запідозрює маніпуляції.
Я розумію, ми всі знаємо мета і ціль цих всіх клопотань. Ми не кажемо, що люди не можуть боліти, але оскільки 4 обвинувачених, 6 захисників, можна маніпулювати нормами закону з урахуванням того всіх обставин.
Вбивча справа лежить в апеляції ще з липня.
Прошу всіх віднестися з розумінням, відкласти всі справи і перейти до розгляду цього кримінального провадження.
Прокурор каже, що всі четверо були організованою групою. Чоловіків затримали невдовзі після того, як виявили тіло Володимира Чериби. Так би мовити, по гарячих слідах.
Вони попередньо зорганізувавшись в організовану групу відповідно до розподілених ролей 16 вересня 2019 року реалізували свій злочинний умисел. За вчинення суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі, зокрема двом співорганізаторам призначив покарання у вигляді 12 років позбавлення волі, іншим двом співвиконавцям відповідно 11 та 10 років.
А от чоловік, котрого правоохоронці вважають організатором вбивства, запевняє, що був доказ його невинуватості. Мовляв, то машина, в котрій, за версією слідчих, перевозили тіло, цей речовий доказ пропав. Як згодом виявилося, правоохоронці передали його армії.
Прокуратура знищила речовий доказ, розумієте? Там був відеореєстратор, який, я впевнений і я знаю, що прокуратура або поліція забрали. Нас доставили в Ковель, не опису, нічого, просто мене вивели в кайданках в поліцію. Все, відтоді я не бачив ні транспортного засобу, нема ні відео, нічого немає.
Чоловік усіх інтригував, мовляв, згодом розкаже про дату смерті ковельчанина. Уся ця судова компанія збереться разом аж під кінець січня. Олена Лащук, Неля Прокопчук для новин на часі.